Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. День пам'яті та скорботи. Придністровці вшанували пам'ять усіх загиблих двадцять три роки тому захисників республіки. Захисникам Придністров'я у Кам'янці встановили пам'ятник героям-землякам. Невичерпне джерело. У Протягайлівці освятили фонтан, якому майже пів тисячі років. першого серпня придністровський народ вшановував пам'ять усіх загиблих захисників нашої республіки. Події дев'яносто другого року стали серйозним викликом для молодої держави і суспільства, перевіркою на міцність духу і згуртованість. двадцять три роки тому придністровці довели, що волю народу не зломити силою збройної агресії. Урочисті заходи у цей день пройшли по всіх містах і районах республіки. Пам'ять серця. Мітинг-реквієм під такою назвою зібрав тираспольчан на столичному меморіалі слави. перше серпня ознаменовано закінченням агресії Молдови проти мирного населення Придністров'я. Більше восьмисот загиблих, понад три тисячі поранених, десятки зниклих безвісті. Така ціна права жити на рідній землі.
Сплотившись в те кровавые дни,
Об'єднавшись у ті криваві дні в єдиній боротьбі, ми вистояли, і за це безмірна вдячність захисникам Придністровської Молдавської Республіки. Низький уклін тим, хто склав свої голови на полі бою. Виявлена вами відвага і сміливість назавжди залишаться в нашій пам'яті і в наших серцях.
Віддати данину пам'яті тим, хто стояв на смерть, захищаючи свої домівки, сім'ї і незалежність Придністров'я. З такою метою зібрались тираспольчани на столичному меморіалі слави. П'ять років тому тут було встановлено скульптуру скорботної матері і реконструйовано стіну пам'яті. На ній викарбували вісімсот чотири прізвища загиблих захисників республіки.
Еще с девяносто третьего обещали.
Ще з дев'яносто третього року обіцяли матерям, жінкам загиблих відкрити пам'ятник. Я пишаюся тим, що завдяки допомозі людей, які мене розуміли і допомагали, і депутатам, і населенню, вдалося реалізувати цей геніальний проект – музей-майданчик і увічнити пам'ять загиблих захисників.
Історію молдопридністровського конфлікту цікавляться не лише жителі нашої республіки, а й туристи. Працівники музею при меморіалі слави кажуть, приїжджі хочуть дізнатися, як з'явилася і розвивалася наша держава.
Когда уже им
Коли розповідаєш їм всю цю історію, як це відбувалося, вони відчувають, що люди пережили. Найчастіше приїжджі з розумінням і повагою ставляться до того, що сталося. Ось з Німеччини були недавно. Відразу відчувається. Якщо вони приїхали, значить цікавляться.
Пам'ять загиблих учасники мітингу вшанували хвилиною мовчання. До могил захисників вітчизни, похованих на меморіалі слави, лягли живі квіти. У День пам'яті і скорботи в Кам'янці відбулося відкриття пам'ятника захисникам Придністров'я. На міському кладовищі він став вже третім у меморіальному комплексі. Впродовж теми наш сюжет. Із п'ятьох кам'янчан, загиблих у дев'яносто другому році, Дарилу Пайрелі не було і дев'ятнадцяти. Рядовий разом із бойовими товаришами вивозив на БТРі поранених. Під шквальним ворожим вогнем бронетранспортер загорівся.
двадцать три года – это как будто вчера было. Всегда кажется, что еще откроется дверь и зайдет.
двадцять три роки – це як вчора було. Завжди здається, що відкриє двері і зайде.
Хотя знаю, что похоронила, все, все равно в душе жду всегда, что он вернется, что я с ним еще встречусь.
Хоча знаю, що поховала, все одно в душі завжди чекаю, що він повернеться.
Ну, видимо, это только.
Володимир Щербатий загинув у Дубосарах, Петро Баранов і Василь Островар, захищаючи Бандери, Ігор Байренко при випробуванні зброї на Кам'янському полігоні.
Сегодня мы открываем памятную стелу
Сьогодні ми відкриваємо пам'ятну стелу на честь найбільш мужніх і гідних синів Кам'янської землі. Ці люди зробили для нас все, що могли, а ми своєю чергою зобов'язані жити і працювати так, щоб ніхто і ніколи не посмів назвати їхню смерть марною. Низький уклін вам і вічна пам'ять.
Пам'ятник захисникам Придністров'я відкритий за ініціативи райвійськкомату. Він став завершальним штрихом у меморіальному комплексі на міському кладовищі. Дві інші стели увічнюють пам'ять воїнів-інтернаціоналістів та інвалідів Великої Вітчизняної, які померли від ран у Кам'янському госпіталі. А в Григоріополі встановили меморіальний знак на честь загиблого захисника республіки Олександра Нірши. Недалеко від будинку ополченця висадили молоді дерева, упорядкували прилеглу територію.
Ми живемо у цьому районі, і все його дитинство тут пройшло. Коли вони були дітьми, грали тут у війну, але він не знав, що від війни і загине. Від вибуху снаряда з того боку. У цей час якраз були з Москви, з Останкіно тележурналісти. Коли почали стріляти, він побіг, щоб журналісти не потрапили під бомбардування, а потрапив сам.
Продовжуємо випуск. У Протягайлівці напередодні пройшло освячення природного джерела, якому вже більше чотирьохсот років. Жителі села називають його «фонтан» за невичерпну потужність водного струменя. Насолоджувалися чистотою і свіжістю води, яка, як запевняють місцеві жителі, здатна втамувати не тільки тілесну, але й душевну спрагу, і наша знімальна група.
Територія навколо джерела востаннє облаштовувалася ще у вісімдесятих роках минулого століття. Усі наступні роки ремонт тут не проводився. Торік у Бендерах була прийнята програма з реконструкції цього місця. Вона фінансується міським екологічним фондом.
Администрация города.
Минулого року Протягайлівка відзначила своє двохсотріччя. Адміністрація міста планувала реконструкцію джерела приурочити до ювілею села. Роботу розпочали ще в кінці дві тисячі чотирнадцятого, але повністю не завершили, залишились оздоблювальні роботи. На місці старих фресок будуть нові розписи.
Струменисте джерело – гордість села Протягайлівки. Відкрите багато століть тому турками, воно досі втамовує спрагу не тільки місцевих жителів, але й приїжджих. Всі вони в один голос стверджують, вода тут абсолютно особлива.
Это место, конечно, мне хорошо знакомо.
Це місце мене дуже добре знайоме. Ми з друзями тут неодноразово відпочивали, любили сюди приходити, адже тут дуже красиво.
Цьому джерелу близько п'яти століть. Навколо нього двісті років тому була заснована Протягайлівка. За словами глави села, джерело історично цінне, тому дуже важливо сьогодні зберігати його для майбутніх поколінь.
Это было неблагоустроенное место.
Це було невпорядковане місце, і коли радгосп Бендерський вирішив облаштувати і відкрити тут меморіал слави, тут були знайдені дерев'яні труби, які вели до Бендерської фортеці і постачали туди воду. Це місце треба берегти, воно святе.
У планах сельчан побудувати поряд з джерелом невелику каплицю, а також встановити лавки, облаштувати газони та клумби.
Унікальне місце відпочинку з чаруючими водоймищами, дивовижними скелями, гротами та могутніми деревами. У перлині села Чобручі парку імені Родіна проводиться масштабна реконструкція, в рамках якої особливу увагу приділяють оновленню зелених насаджень. Скільки дерев вирубуть найближчим часом і чи з'являться на їхньому місці нові, дізнавалася Олена Копоть.
За останні два роки у цьому парку з'явилось більше сімдесяти нових дерев. Найближчим часом поряд з водоймищами висадять ще двадцять чотири саджанці. Вони замінять старі в'язи та софори, які ростуть тут понад півстоліття.
Это деревья, они уже аварийно опасные, и их необходимо сносить.
Ці старі дерева аварійно небезпечні і їх необхідно вирубувати.
Это место публичное, тут где э, и семьи, и приезжают отдыхающие, я знаю, здесь очень любят это место жители.
Це місце публічне, сюди приїжджають відпочивати, гуляють мами із дітьми, а ці дерева несуть велику небезпеку. Наприклад, в'язи, яких тут дуже багато, потрібно оновлювати через сорок років, а цим вже більше шістдесяти.
И поэтому, конечно, здесь можно
Крім цього, в'язи та софори своїм корінням пошкоджують бетонне покриття водоймищ, що призводить до їхнього руйнування.
Вот смотрите, один из участков, в котором корни поднимают бетон.
Ось дивіться, одна з ділянок, де коріння підіймає бетон. Ось подивіться.
Вот.
Аби попередити пошкодження водоймищ, які, до речі, також будуть оновлені, вирішили замінити деякі види дерев на інші. Загалом, за станом всіх зелених насаджень тут стежать фахівці. Вони ж і приймають остаточне рішення про спиляння або заміну дерев, яких зараз у парку більше тисячі.
Снос всех деревьев э, проходит в плановом режиме.
Знесення всіх дерев проходить у плановому режимі. Сюди неодноразово виїжджає спеціальна комісія, представники Інституту екології.
Здесь была неоднократно ездили комиссии, здесь работал институт наш экологии, и э, ни одно дерево здесь не пилится лишнее, э, и все делается в соответствии с тем.
Тут не одне зайве дерево не вирубають, все робиться згідно з актами, які були затверджені. На місце старих дерев засаджують нові молоді, які також будуть створювати тінь для відпочиваючих.
Нові зелені насадження в Чобручах з'являться не тільки в парку. До дві тисячі двадцятого року площа зелених масивів в селі збільшиться на одинадцять гектарів, зазначили представники Мінсільгоспу. Цьогоріч на закупівлю молодих саджанців державою виділено тридцять тисяч рублів.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, четвертого серпня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний шість-дев'ять метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів вище нуля, вдень тридцять-тридцять два тепла. У столиці вночі сімнадцять-дев'ятнадцять, вдень тридцять один тридцять три з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищої норми.